Гримерка, яка розрахована на двох осіб, які фарбують. Тут є класна зона для того, щоб переодягнутись, тут є класна зона для того, щоб фарбуватись. Можна виставити велику кількість косметики, робити зачіски якісні. У нас є ззаді підсвітка, спереду підсвітка, і вона дає можливість виглядати дуже класно з таким якісним світлом. Плюс у нас задній бекграунд чорний зараз, ми його перефарбували, оновили, і в результаті ми себе бачимо і кайфуємо від себе. Все підсвічується, і тому майстру працювати дуже прикольно і дуже легко. Тут є зона з великим дзеркалом в повний зріст, і це дуже дає багато теж можливостей для того, щоб модель, яка тут знаходиться, яка фарбується, могла переодягнутись і піти далі вже позувати. Є витяжка, є світло, є все, що вам потрібно.